Лава на лаву на сучасний лад. Із подачі Росії до України докотився небезпечний підлітковий рух П В К «Редан». Його учасники змовляються в соцмережах і влаштовують масові бійки в громадських місцях, здебільшого з представниками іншої субкультури, так званими офниками. Лише завчора такі зібрання помітили в Києві, Львові, Івано-Франківську, Дніпрі, Харкові, Одесі та інших містах. Більшості зіткнень змогла запобігти поліція, декого, зокрема й організаторів, затримали. Рух «Редан» виник під впливом аніме в сусідній країні-агресорці. Швидко набув популярності поміж тих, кому чотирнадцять-шістнадцять років. Учасники називають себе ще й павуками. Носять одяг із зображеннями членистоногого і цифрою чотири. Вважають себе неформалами, а до військових формувань нібито не мають відношення. Абревіатура П В К в назві з'явилася буцімто лише за аналогією з П В К «Вагнер». Більше читайте на нашому сайті. І детальніше про те, наскільки небезпечною може бути нова субкультура «Редан» в Україні, про це розпитаємо в заступника начальника управління ювенальної превенції Нацполіції Ярослава Шанька. Вітаю вас. Отже, що це за явище «Редан» і наскільки воно небезпечне?
Доброго дня. Хочу зазначити, що наприкінці лютого дві тисячі двадцять третього року Національна поліція виявила у мережі інтернет активність нового молодіжного руху, мета якого є провокування конфліктів та масових бійів. Також правоохоронці відразу розпочали відпрацювання цієї інформації. До цієї роботи були вже залучені ювенальні поліцейські, дільничні офіцери поліції, патрульні, оперативники, кримінальний аналіз та кіберполіція. Зокрема, було встановлено, що в соціальних мережах та новостворених телеграм-каналах адміністратори поширюють інформацію та провокують молодь на проведення масових скупчень та протистоянь між собою фізичного. Першочергова перевірка показала, що штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в країні. Доказом цього є також, що перший інцидент між опонентами трапився двадцять другого лютого у столиці країни-агресора. В результаті того інциденту загинуло двоє підлітків. І саме після цього російські служби, спецслужби почали використовувати таку ситуацію як модель провокації заворушень на території України.
І в цьому допомагають їм адміністратори профільних груп та інформаційних телеканалів, які всіляко намагаються спровокувати конфліктні ситуації та втягнути дітей українських в протиправну діяльність. Загалом протягом двох днів в Україні відбулось близько тридцяти зібрань молоді в різних регіонах держави. Утім, поліція спрацювала оперативно і не допустила ніяких сутичок між молоддю. До управлінь та відділів поліції було доставлено понад сімсот осіб, переважно це, переважна більшість з них це неповнолітні. Також з ними поліцейські провели превентивні, превентивну роботу та з їхніми батьками, та наголосили, що за протиправну діяльність існує як і кримінальна, так і адміністративна відповідальність. Окрім того, поліцейські вже заблокували біля двадцяти каналів та груп, які були створені для розкручення цього руху та дестабілізації країни за допомогою неповнолітніх. Наразі оперативні служби кіберполіції та, та інших оперативників встановлюють джерела фінансування та організаторів цих інформаційних каналів. Аби не дати ворогу успішно провести свою цю операцію і застерегти дітей від необдуманих вчинків, ми спілкуємося із адміністраціями, і шкіл, і педагогічними колективами, але найголовніше закликаємо батьків до того, аби вони, скажімо, стали друзями до своїх дітей, проводили з ними більше часу, підтримували їх, цікавилися, чим вони займаються та як проводять своє дозвілля.
Дякую, пане Ярославе. Про небезпеки нової підліткової субкультури ми розпитували начальника управління ювенальної превенції Нацполіції Ярослава Шанька. Дякуємо.